Мої вітання. Ви дивитесь «Події дня» понеділка двадцять четвертого серпня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Наші журналісти розповідатимуть про такі факти та події. На площі Скорботи згадали полеглих у Другій світовій війні. У Коломиї збиралися терапевти зі всієї Івано-Франківщини. Вже кілька днів у Мишині річкою плавають нутрощі тварин. У Народному домі відкрили виставку учнів Коломийської дитячої художньої школи. Тепер про ці та інші події більш детально. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року о третій годині тридцять хвилин фашистська Німеччина без оголошення війни здійснила напад на Радянський Союз. У складі її військ налічувалося сто дев'яносто дивізій, а це п'ять з половиною мільйонів солдатів та офіцерів. Сучасні історики беруть під сумнів панівну у радянській історичній науці тезу, ніби одна із головних невдач радянських військ на початку війни – це неочікуваність нападу. Версія ця належить Йосипу Сталіну. Як відомо із документальних фактів, радянське керівництво регулярно отримувало інформацію про підготовку Німеччини до війни. Тим не менше, у Другій світовій війні загинуло п'ятдесят мільйонів людей.
Друга світова війна – наймасштабніша в історії людства. Почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і тривала до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, коли на борту лінкора «Міссурі» підписано капітуляцію Японії перед союзними державами. Друга світова війна значно вплинула на долю людства. У ній брала участь шістдесят одна країна, це вісімдесят відсотків населення Землі. Воєнні дії відбувалися на територіях сорока країн. До Збройних сил було мобілізовано сто десять мільйонів осіб у всьому світі. Загальні людські втрати досягли п'ятдесяти п'яти мільйонів осіб. Із них загинуло на фронтах двадцять сім мільйонів. Цю сумну дату вшанували в Коломиї. Представники влади поклали вінки до пам'ятника на площі Скорботи, а члени організації партії регіонів о четвертій ранку запалили там свічки, а також відвезли чотирьом ветеранам війни продуктові пакети.
Вшановують тих людей, які прийняли участь, а багато з них і загинуло, значить, у Великій Вітчизняній війні. Люди звільняли землю, боролися по різних сторонах барикад, як проти російського режиму, проти німецької окупації, але всі вони боролися проти фашизму. Це є трагічна подія в житті нашого, зокрема українського народу, оскільки в цій війні найбільше постраждав український народ. Більше десяти мільйонів людей загинули в цій війні. Вшановуємо таким способом пам'ять цих людей.
По ініціативі президента України Віктора Федоровича Януковича На всіх місцях масового поховання загиблих воїнів у Великій Вітчизняній війні здійснено покладання квітів і здійснено запалювання свічок. Зібрався колектив, який відзначив це скорботне, цю скорботну подію, річницю початку Великої Вітчизняної війни, покладанням квітів на могили полеглим воїнам і покладання вінка до пам'ятника героям у нас.
Загальні демографічні втрати України, включно із убитими, жертвами концтаборів, депортованими, евакуйованими і тими, що рушили у вигнання разом із відступаючими нацистами, становлять не менше чотирнадцять мільйонів чоловік. Фактично втрати українського народу становлять майже сорок чотири відсотки від загальних людських втрат Радянського Союзу. На руїни перетворилися сімсот двадцять українських міст і містечок, двадцять вісім тисяч сіл. І все це зробили не тільки нацисти, а й радянські війська під час відступу, стверджують історики.
У Коломиї збиралися терапевти зі всієї Івано-Франківщини. На території Коломийської центральної районної лікарні відбулася міжрайонна терапевтична конференція. Тема – втілення на практиці державного пілотного проекту лікування гіпертонічної хвороби, тромболізісної терапії при серцево-судинних та судинно-мозкових ускладненнях гіпертонічної хвороби.
На зустрічі в Коломиї були присутні представники п'ятьох районів – Верховинського, Косівського, Снятинського, Городенківського та Коломийського. Це лікарі-терапевти, а також фельдшери сільських амбулаторій, ФАПів та швидкої допомоги. Очолили курси обласний терапевт Лариса Боришкевич та кардіолог міської поліклініки Івано-Франківська. Говорили про особливості лікування артеріальної гіпертензії та ускладнення гіпертонічної хвороби.
Знаючи те, що десь не завжди такий контингент, я маю на увазі особливо середній медичний персонал, має можливість послухати наукову таку обґрунтовану доповідь, лекцію, роз'яснення щодо лікування. В принципі, наше основне сьогодні питання – це артеріальна гіпертензія. Ми для середнього медичного персоналу хочемо наблизити ці знання для того, щоб вони, спілкуючись щоденно, а це фельдшер, це фельдшер амбулаторії, фельдшер ФАПу, фельдшер швидкої допомоги, який надає допомогу пацієнту. Він, в принципі, це є людина, яка найперша зустрічається з пацієнтом і має проводити теж величезну саносвітню роз'яснювальну роботу. Ми ще раз пояснюємо, як комбінувати препарати, як ці препарати, які є в пілотному проєкті, як їх можна ефективно використовувати. Друге, все-таки, на що ми хочемо звернути увагу, це про те, я кажу, про посилення саносвітньої роботи. Ну і є така ще ланка, на яку, на жаль, ми впливаємо, але би хотіли більшого співпраці все-таки з аптечною мережею, що, що питання десь, ну, що оцінки тої нашої роботи, можливо, ми так підозрюємо, що десь більша частина пацієнтів, ніж вона за Фіксована у пілотному проєкті, все-таки отримує ці препарати. На, на жаль, так поки що є.
Головне ускладнення гіпертонічної хвороби, про яке особливо наголошували на зустрічі, це інсульти. Лікарі кажуть, саме їх пацієнти бояться найбільше. Адже за світовою статистикою тільки десять відсотків після року лікування повністю відновлюються. У світі є дані, що тридцять-сорок відсотків таких хворих помирають, ще у двадцяти-тридцяти смерть настає впродовж року після нападу. Окрім інсультів, складний наслідок артеріальної гіпертензії – це розшаровуюча аневризма аорти. А також особливо турбує медиків ниркова недостатність. На Прикарпатті вже є до десяти відсотків таких пацієнтів, у яких ця недуга виникла на фоні неправильного лікування гіпертонії, або ж взагалі людина не звертала уваги на тиск, аж тут вже серйозне ускладнення, катастрофічна проблема з нирками. І, звичайно ж, у списку небезпечних ускладнень артеріальної гіпертензії залишаються інфаркти.
Не плює у криницю. Вже кілька днів у Мишині Коломийського району річкою пливуть нутрощі тварин. Течія тельбухи виносить на берег. Як наслідок, нестримний сморід та безліч мух. Одночасно в лючці купаються діти. Мешканці обурені бездумністю тих, хто це робить, та бездіяльністю влади.
вісімдесятиоднорічний Василь Кавацюк воду вважає своєю стихією. Чоловік у свої роки ще займається рафтингом і в найближчому майбутньому планує ще й рекорд встановити, як найстарший екстремал. Пан Василь мешкає в Мишині Коломийського району. У місцевій річці купається щодня. Вже тиждень до лючки дідусь навіть не наближається. Каже, там дуже тхне, а ще плавають нутрощі тварин.
Кишки там висі, якісь легені і так далі, що то неприємно далі, то можна якусь холєру підхватити, а то пливе, та то ж мухи є. Це наше джерело питання. Ми з неї і п'ємо воду, і купаємося в ній.
Син пана Василя, Віктор Кавацюк, побачивши, на що перетворилася річка, обурюється.
От як в цю воду можна зайти і в цій річці купатися? Вся річка вздовж всіх берегів оцими дохлятиною цією закидана. Ця річка Лючка називається. Взагалі скоро з цих ні води, нічого не буде.
Каже, виріс біля лючки, такого жахіття ще не бачив.
Вона була набагато глибша, ця річка. Набагато глибша і чистіша. А то, що зараз тут твориться на берегах, я не знаю, де ця влада, де голова сільради, який має слідкувати за цим, де екологічна у нас комісія якась є, екологія повинна слідкувати за цим всім, дивитися. Скоро взагалі не буде ні води, нічого не буде.
Сільський голова Мишина Василь Мельник про проблему від нас почув уперше. Те, що побачив, війта вразило. Пообіцяв з'ясувати, хто скидує рештки тварин у річку.
Я не можу ні заперечити і ні ствердити. Факт письмово до мене ніхто не звертався. Треба факт мати, щоб знати, хто це робить. Будемо приймати міри.
Тим часом люди тільки здогадуються, хто цим може займатися. Говорити на камеру відмовляються, просять владу вирішити цю проблему. Одне знають точно – тельбухи почали потрапляти у Лючку нещодавно. Мешканці самотужки виловлюють їх із річки і в мішках закопують у землю.
Діти нині всі розплакали, бабу, ми хочемо йти купатися. Баба бере сапу, бере мішок, іде то забирати. Я була знала, що ви прийдете, я б найби воно було стояло у всій своїй красі.
Дітвору Мишина рештки худоби у воді не зупиняють. Місцева річка – єдине місце порятунку від спеки.
А у нас немає інакше, інакше десь купати. Хочеться на річку піти.
Діти продовжують купатися, а про наслідки можна тільки здогадуватися. Дорослі ж лізти у воду відмовляються.
Ніколи в світі.
Жителі Мишина сподіваються, люди, які викидують тельбухи у Лючку, схаменуться.
У Народному домі відкрили виставку учнів Коломийської дитячої художньої школи. Усі представлені роботи брали участь у міжнародному фестивалі дитячої творчості «Підводні фантазії». Там наша школа отримала четверте місце. Більше знає Мар'яна Мацьків.
Участь у відкритті виставки «Підводні фантазії» у Народному домі взяло керівництво Палацу культури, представники художньої школи імені Ярослава Пстрака, учні та батьки. У рамках заходу відбулось і нагородження дітей-учасників міжнародного конкурсу, який відбувався у Донецьку. Всі вони отримали дипломи і оригінальні пам'ятні каталоги. У центрі уваги двоє призерів – Олег Бойчук та Наталія Богайчук. Обох переповнюють враження.
Навіть не сподівався, що займу третє місце у міжнародному конкурсі. Ну, я дуже щасливий. Звісно, мені трохи допомагала вчителька.
Я дуже щаслива, навіть не сподівалася, що, що може отримати четверте місце. Мені подобаються океани, там цікаво. Підводні так, фантазії – це так, робота, яку можна висловити всі свої думки, що я думаю про море.
Перемога Олега і Наталії плюс загальношкільне четверте місце на міжнародному конкурсі – це велика перемога для Коломийської художньої школи. Тим паче, що всього було понад п'ять тисяч учасників. Це представники більше сімдесяти мистецьких закладів з України, Росії, Білорусі, Казахстану, Азербайджану, Латвії, Угорщини та Естонії.
Ми це робимо для того, щоб художню школу Коломийську знали не тільки в Коломиї, а знали в області, знали в всій Україні. Бо Коломийська школа художня достойна цього. Вона давно вже існує, вона вже скоро, незабаром ми будемо сорокаріччя справляти цій нашій школі. І для цього робиться.
Будь-яка перемога в конкурсах, особливо такого рівня, міжнародного рівня, це окриляє дітей, надихає на творчість, також викладачів, це як Надихає також і більше працювати з дітьми, приймати участь в таких конкурсах. В будь-якому випадку дітям це не тільки цікаво, але також і корисно. Ну, так би мовити, на інших подивитися і себе показати.
Директор художньої школи Тетяна Запорак і викладач Лілія Тіптяєва готували дітей до цього конкурсу. І саме вони зініціювали організацію виставки учасників. Таку ідею підтримав директор міського палацу культури Юрій Михайлюк. Тепер ціле літо підводні фантазії юних художників прикрашатимуть Народний дім. Як бонус у експозиції представлено також роботи переможниці конкурсу «Просто небилиці», де також гідно відзначили Коломийську художню школу.
Ми вирішили, що такі роботи будуть літом висіти і насолоджувати око, милувати око дітей, батьків, всіх тих глядачів, які під час літніх канікул, літо будуть знаходитися в Народному домі.
Дякуючи міській владі, у нас є хороша техніка, яка може це все роздрукувати якісно на великих форматах. І ми вирішили, що ці роботи мають право бути баченими коломиянами. Тож ми ці роботи допомогли роздрукувати, викладачі оформили, і ця виставка заслуговує право бути в центрі нашої Коломиї, аби всі жителі та гості міста могли прийти і полюбуватися дитячою творчістю, тому що дитяча творчість також заслуговує на здорову конкуренцію з професійною творчістю.
Результати міжнародного конкурсу потішили художню школу і надихнули її педагогів та учнів на нові досягнення. Так само уже має великі плани щодо подальшої співпраці з мистецьким закладом «Палац культури». Юрій Михайлюк хоче, аби виставка дитячої творчості була стаціонарною.
І про спорт. Відбулися ігри регулярних чемпіонату та першості Івано-Франківської області та Коломийського району. Головна команда «Покуття» у чемпіонаті зіграла свій матч із Славією з Отинії. Інші три команди проводили свої матчі в рамках першості. Про результати ігор далі у сюжеті Богдана Малецького.
В одинадцятому турі чемпіонату області Коломийські Карпати на домашньому стадіоні «Юність» приймали команду «Славія». Передбачалося, що дербі Коломийського району не буде простою прогулянкою для коломиян, але те, що вже в дебюті матчу гості будуть попереду, не прогнозував ніхто. Все ж зелено-білим вдалося переломити хід зустрічі та здобути необхідні три очки. Підопічні Василя Блясецького розпочали матч впевнено, але невдовзі поплатилися. Відзначимо, що й гості в захисті не відсиджувалися. Кілька небезпечних моментів було біля воріт Киселиці. В одних епізодах гравцям Славії не вистачало влучності, в інших відмінно грав страж воріт Коломийських Карпат. Ця перемога допомогла коломийській команді суттєво змінити турнірне становище чемпіонату області. Хоча коломияни і залишились на другому місці за різницею забитих та пропущених м'ячів, оскільки свій матч виграли і Кроно Карпати. Зате тепер ці дві команди відірвалися на три очки від Газовика.
Отинійська Славія пропустила вперед франківський Ніка Тепловик і після одинадцятого туру посідає шосте місце. Інші команди Коломийщини зіграли так. Печеніжинці автоматично отримали три очки через неявку на гру Пруту з Делятина. Гвіздецькі футболісти пошарпали нерви лідеру першості Кутським Карпатам. У селищі нічия два два. А от турківчани програли матч у Заболотові Нептуну нуль два. Щодо районних змагань, то тут до фаворита Спартака зі Струпкова підтягнувся Коршів. А от у другому дивізіоні на п'яте недавньому безперечному лідеру Печеніжину наступає Велика Кам'янка. Ігри на обласному рівні відбудуться двадцять сьомого червня, а районні команди змагатимуться в останній день літа.
У четвер, двадцять сьомого червня, відбудеться концерт академічної музики, присвячений двохсотліттю геніального композитора Джузеппе Верді. Співатимуть солісти Національної опери України Микола Губчук, Дар'я Князева, солістка заслуженої академічної хорової капели «Трембіта» Олеся Бубела та соліст Івано-Франківської обласної філармонії Олександр Форкушак. За фортепіано лауреат всеукраїнського конкурсу піаністів Назарій Яцьків. Приходьте четвер, двадцять сьоме червня, сімнадцята година, міський палац культури, Народний дім, вхід вільний. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті на офіційній сторінці, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось завтра.